Номер топ три уже ліхтаря К Х, які мені нравляться. Це К Х модель двісті п'ятнадцять. Коротше, що вона класна, объясняю. Перше, в одну полосочку у нас кріплення, то есть облегченне, да? Плюс ліхтар доволі компактний. Китайська банка дев'ять тисяч дев'ятсот, з ним іде в комплекті. Я йому зразу ставляю акумулятор потужний. Зразу. Е, плюс я ставлю акумулятор на три тисячі двісті міліампер годин, красивий новогодній, поняли? І в чому його отличие від остальних ліхтарів? Я називаю його ліхтар три режима, цей К Х. Він має дальній. Це чим хорошо, на велику як їдеш. Дальній, це він, бачите, далеко просвічує, він далеко пробиває дальній. Поняли? Вот. Дальній. Є ближній, це два коп світодіода для ближньої роботи. І є дальній з ближнім разом. Тобто всі три разом. Ідеальне сочетання, тобто ближняк, дальняк і все разом. Легко, просто запоминать і просто пользуватися, без моргалок. Type-C зарядочка знизу, сменний акумулятор робить його ідеальним ліхтарем для невеличкої ближньої роботи. Невеличкий дальній, невеличкий ближній. В нього дуже велика автономність за рахунок того, що тут невеличкі потужності все.